Вона є дуже широкою і через то, думаю, той час є трошки за, за короткий, але передусім хочу період, про який ми говоримо, Альберт Швайцер, один з в'язнів концтабору, окреслив як період духовного упадку людства. Тобто і, властиво, ліком на цей, на ці, на цю хворобу агресії, такої загальносвітової, він вважав, каже, благовоління перед життям. Він почав створювати шпиталі і, властиво, цю модель також перейняв і митрополит Андрей Шептицький. Тобто він, який тут є, бачимо у центрі, в Коломиї, ще в переддень Першої світової війни говорив, каже, що соціальні напруження, які існують в суспільстві, є загрозою для миру в суспільстві, та кількість і брак просвіти убогих веде до суспільних нерівностей, і потрібно багато зусиль прикласти до улагодження цієї боротьби. Це до, також до тематики соціальної праці, тобто, як, про яку говорилося в доповіді Володимира. І бачимо, що властиво він, ще будучи на засланні в Суздалі, тобто коли його в п'ятнадцятому році вивезли в Сибір, він кличе в шістнадцятому році товариство вдів і сиріт у Львові, і це товариство розвиває, бо розуміє, що є повоєнні діти-сироти і, властиво, сестри Василіанки, одна з них, знаємо, що тут в Пряшеві сестра Василія Глібовицька, яка розвиває тут якраз ці, ці сиротинці. Це було якраз от з цієї візії митрополита Андрея соціальної опіки тих людей. Отож бачимо, щодо мігрантів, вже також було заявлена тематика, що Василіяни, вони, зокрема, не лише після реформи Добромильської залишилися в Галичині, але також разом з, за тими іммігрантами, які виїхали в Північну чи Південну Америку, за ними поїхали і з тими місіями е, також їх гуртували. І сам митрополит Андрей Шептицький е, і пізніше розвинув церковні структури нашої унійної церкви на, на засланні. Пізніше бачимо також ділянку публіцистичної діяльності, оскільки друковане слово було одним з методів такого інформування і також впливу, який вживав також і тоталітарний режим. двадцяте століття – це, властиво, період конструювання найбільших у світі тоталітарних режимів, які ми знаємо, тобто націонал-соціалізму і комунізму. І, властиво, ідеологічна підготовка – це було, скажімо так, те, що вони старалися зманіпулювати маси. Ми зараз це бачимо в Росії, тобто, що в них відбувається така, дійсно, через мас-медіа, тобто таке промивання мізків. Василіяни не, не були, не були осторонь, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік вони фундують видавництво отців Василіан у Жовкві, тобто і згодом бачимо також видавництво і в Ужгороді. Тобто це також одна з присутностей василіян, от вже тої реформованої вітки в полі, властиво, такої соціального життя суспільства того періоду.
Через місії. Отець Єремія Ломницький був один з тих місіонерів, який покликав вже сестер-служебниць до існування, і також багато згромаджень жіночих було в той час покликані, зокрема, які посвятили своє, скажімо так, своє посвячене життя в праці в цих захоронках, сиротинцях. І, властиво, ця модель жертвенності в час, в період жертвоприношень, тобто в час тоталітарних режимів, де монашество показувало приклад жертвенності життя для діточок, для тих, хто її були найбільше скривджені, оце якраз був цей, ця модель благовоління перед життям, про яку ми хочемо зараз говорити з вами. І, властиво, про, десь про роль василіян в цьому, <clears throat> в цьому суспільстві. Тут, зокрема, бачимо візитацію вірних у Канаді, також бачимо, що тут розвивається наше життя парафіяльне. Отож, бачимо, що тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, можливо, ще трошки про соціальне життя, бачимо владику Сотера Ортинського, який поїхав з місіями в Канаду, і душпастерів. Є захоронка сестер Василіянок у Львові. Звідти, властиво, сестра Василія поїхала в Ужгород, а пізніше у Пряшів засновувати сиротинець. Бачимо також вклад василіян, тут є і також Йосиф Сліпий, про якого ми ще будемо говорити, отець Діонізій Ткачук, який тисячу, якраз тисяча дев'ятсот тридцять першому році став протоархимандритом і створив канадійську американську провінцію, і пізніше також в Бразилії місто провінцію, також в тим самим централізуючи провід чину і переносячи його до Риму, василіяни стали незалежними від Галичини в проводі, проводі василіян. Також бачимо отець Єронім Демчук, це одні з таких світлин з історичних архівів, адже фонди протоігуменату отців Василіян, так зрештою, як і в Закарпатті провінції Святого Миколая, в радянські органи влади, їх репресуючи, їх забирали з монастирів і через органи, властиво, ен ка ве де пропускали так звані, через філь-, робили так звані фільтраційні справи, тобто шукаючи компромат антирадянського характеру в кореспонденції митрополита Андрея Шептицького чи інших особових справах священників. Про це трошки будемо далі. Зокрема, дуже таким вдалося дослідити досить великий пласт, біля п'ятдесяти кримінальних справ, скажімо так, то що наразі вдалося. Але, напевно, що є їх більше в Львівському, Тернопільському, Франківському і Ужгородському архіві. Думаю, про Ужгород також ще можна би було сказати і тут Володимиру. Але бачимо, що з них публіцистична діяльність, тобто те, що вони займалися друкованим словом, було дуже такою для радянської влади таким болючим місцем, і вони одним з перших своїх арештів, тобто якщо одинадцятого квітня сорок п'ятого року було арештовано Йосипа Сліпого і також серію владик, вже дванадцятого у Жовкві було арештовано отця Петра Криничного, який також студіював в Празі свого часу, в Оломовцю також, і повернувся в Галичину, і там же як душпастер в Великих Мостах в сорок п'ятому році властиво був арештований, і рік часу в'язниці був фактично як мученик за віру віддав своє життя. Отож, бачимо, що якраз радянські органи влади, вони, тоталітарний режим, він властиво старався всі ділянки, як політичну, економічну, культурну, створити певну монополію. І ідеологію чи комунізму, чи націонал-соціалізму підвести як свого роду релігію. І, відповідно, оскільки церква, скажімо, завжди проповідувала і стояла на, на основах заповідей побудови суспільства толерантного, для цієї монополії церкві не було місця, і, властиво, цей, ці еталони шпигуни Ватикану, тобто, що це є опіум для народу релігія, це, властиво, було тим, чим вони старалися мотивувати переслідування репресії. І е, бачимо також в звинуваченнях вони не могли закинути релігійних переконань, оскільки радянська конституція не передбачала переслідувань по релігійних мотивах, найгуманніша конституція у світі, через то вони проводили це як антирадянщину, п'ятдесят четверта стаття, антирадянські, скажімо так, такі дії. Зокрема, в сорок першому році, тобто тридцять дев'ятий сорок перший рік, репресії не були такими явними, і однак вже в той час, бачимо, в червні сорок першого року ці священники і духовенство, які були, ну тут ще цей, які, не тут, які були, ну це, це більше по душпастерській праці отців Василіян, отець Павло Олінський, який згодом стане одним з тих мучеників, які поповнить гроно, вони от душпастирювали, він був в Канаді, зокрема на місіях, повернувшись, він залишається з вірними в монастирі у Лашківці. Будучи перед тим викладачем в Бучачі, він каже, я вже хочу після місії, після того тих викладів трохи спокою. Однак бачимо, що гуртує вірних людей, і коли приходить Період сорок п'ятого року, ці там назрівають антагонізм, тобто між, намагаються посіяти ворожнечу між поляками і українцями. Він одну родину поляків, яких, яким погрожували їхньому життю, їх попереджує і в монастирі, переховуючи, висилає, ну, скажімо, просить, щоб вони, вони змушені були виїхати. Після того в монастир заходять також і ті під, ну, під, також підрозділи радянських військ. І цей момент, що він переховував, скажімо так, цих поляків, також закидають йому як антирадянську таку діяльність. От, власне, будь-який, яка дія, яка була скерована на душпастерську опіку вірних, також могла розглядатися як антирадянщина. Про друкарню ми вже говорили, та, тобто, що отець, брат Йосип Заводяк, він тут є, отець, він, властиво, був там в друкарні, також так виглядає, що мав бути він. І бачимо василіяни, які вже в Ужгороді займалися, Михайло Заводяк, перепрошую, там. І інші брати, які займалися в друкарні, бачимо з фотографії з тридцять шостого року. Так. І бачимо тут зараз, що в час радянської окупації, тобто були ті зв'язки з, навіть через радянську, радянську систему поштового зв'язку, також ще з Римом, для того, щоб вони комунікували ті інформації, зокрема отець Мелетій Войнар, він як капелан був в підрозділах італійських тоді, тодішнього війська, і він, властиво, листувався з Римом, з протоігуменатом. Тобто і це також є досить великий пласт інформації, який потрібен ще роз, ну, розпізнати. Про... Зараз я хотів, на жаль, сьогодні немає дуже часу, запрезентувати фільм «Рифи» на основі кримінальної справи патріарха Йосипа Сліпого. Він в двадцять другого грудня сорок тридцять двадцять другого грудня тридцять дев'ятого року митрополитом Андреєм Шептицьким за погодженням з папою Пієм одинадцятим був висвячений на, е, свого як наступник митрополита Андрея Шептицького. І, властиво, на нього вже тоді, тридцять першого грудня, прошу зазначити, пройшло неповних, ну, неповних два тижні, була вже заведена агентурна справа Ходячої. Тобто і його, їх вже починали, тобто бачачи, що уніат, що греко-католицька церква не піде, скажімо так, на, на співпрацю, адже для радянського уряду була можливість одна, перша, і це ідеально, маніпуляція, це, що вони могли зробити з Російською православною церквою, варіант Б – ліквідація. Тобто, якщо не можна зманіпулювати, тобто ввести свою агентуру, з середини його розкласти, Церкву, зробити якісь от такі от людей, які би зреклися священства, тобто які би от, ну, цей моральний, скажімо так, авторитет церкви зсередини не підірвали, тобто це, що властиво вони намагалися. Ця справа нараховує тридцять три томи. Тобто це вже тільки п'ятдесят, тобто вона була в тридцять дев'ятому році заведена, перші томи, і пізніше в п'ятдесят дев'ятому році, коли Йосипа Сліпого по сроку мали звільняти, його попросили написати історію Вселенської церкви, яку він почав писати, і вона стала підставою для наступного його арешту, а будь-яке листування, навіть є там пані Стефанія з Бучача, яка надіслала йому пару кілограмів муки, щоб він міг там собі приготувати хліб на просфори, на агнці. Тобто там то вже на кіль-, через кілька днів її викликали в ен ка ве де в Бучачі на допити для того, щоб чому вона йде на співпрацю з Йосипом Сліпим. Тобто будь-який контакт з Йосипом Сліпим, чи, наприклад, отця Олексія Зарицького, вже нині блаженного, якого, е, блаженніший Йосиф там, будучи в Потьмі, тобто на, там на засланні, номінував на екзарха в Казахстан і на, якщо я не помиляюся, е, Азербайджан, тобто на, на ті терени, там, там, де також були, знаємо, що в Каз-, в Казахстані, зокрема, дуже великий і зараз є громади українців в Караганді, тобто Астана, і там, де були ці табори, властиво після цього контакту з Йосипом Сліпим Олекс-, Олексій, Олексія Зарицького було, е, вже в Казахстані арештовано і знову йому дали черговий термін, тобто за таку антирадянську діяльність. Отож бачимо, що, е, властиво, по-перше, що час закінчився. Це, це, та, якщо можна ще. Отож, коротенько про форми. Щодо ліквідації, я думаю, що зрозуміло, що першими спробами ліквідації це вже були тридцять дев'ятий сорок перший рік, однак з липня сорок четвертого, коли радянська влада знову повернулася в Україну, то бачимо, що вже тоді заводяться кримінальні справи. Про отця Петра Криничного ми згадали, великою також масивом, скажімо так, на чому їм, так скажімо так, залежало, була ліквідація видавництва отців Василіян у Жовкві. І тож вже в квітні сорок п'ятого року, тобто до псевдособору ще було час, але властиво квітень був таким знаковим місяцем, тому що радянський уряд бачив, що війну з, з Німеччиною він же виграє. Тобто і після Ялтинських угод в Криму, тобто Україна відходить з Галичиною в склад ер ес ер ес ер. Тобто вони намагалися вже тоді зліквідувати оцю якраз, е, структуру нашу видавничу, тобто щоб мас-медіа були в руках підконтрольні, е, монополії тоталітарного режиму. Вже тоді, в квітні, арештовуються отців Жовківської обителі за звинуваченням виданні антирадянського часопису «Місіонар», і, відповідно, ціле видавництво ліквідовується, натомість починається видання газети «Нове життя», тобто і вже радянська влада перех-, сконфісковану друкарню переводить на нові рейки.
Ченці, які були звинувачені за що, зокрема, наприклад, отець Віталій Байрак ще в тридцять дев'ятому році на могилі е, тих людей, які були невинно закатовані в червні сорок, е, тридцять дев'ятого року, сказав такі слова, можливо, і сьогодні вони були ці-, актуальними. Прийшли зі сходу ніби рідні по імені, але ім'я було лише прикриттям для страшних злодійств. Вирізали найкращих синів, за-, замучили в нелюдський спосіб цвіт народу, і тисячі ем, полягли в, у могили і поросла земля могилами. Тобто ці слова були зас-, е, пізніше в, е, календарі місіонаря сорок другого року опубліковані, і вони стали, скажімо так, основою, е, основою для пізнішого арешту. Отець не дожив до Пасхи сорок шостого року, на зас-, тобто в тюрмі ще, е, в Дрогобичі, тобто його під час допитів, тобто йому це не могли простити, і, зокрема, це я цитую з протоколу допиту. Отож бачимо, що репресії василіяни після тридцять, після сорок першого року, адже, е, в Дрогобичі вже тоді були закатовані отець Север'ян Бараник і Яким Сеньківський, в сорок п'ятому році вони прекрасно знали, на що вони йдуть. Отець Віталій Байрак, коли йому казали: «Отче, втікайте», він казав: «Я мушу залишитися з вірними». І, властиво, патріарх Йосип Сліпий, який був також очільником церкви, його митрополит Андрей Шептицький поставив, думаю, своїм наступником не випадково, адже до цього, з двадцять п'ятого, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, він... Так, перепрошую за, за цього. Тобто, дійсно, цей період, е, такого, е, період свідчення, він є також важливим для нас і наш борг вдячності тих людей, які були виселені на заслання, тобто, е, їхню пам'ять намагається за-, намагалися затерти, щоб ми її могли повертати, і молоді, думаю, студенти є такими, е, також ресурсом. І, і запрошуємо, до речі, в нас буде в Брюховичах про історію чину конференція в травні місяці чотирнадцятого-п'ятнадцятого, так, на правах реклами. І якщо би мали студенти бажання трошки більше познайомитися з, з пош-, пошуками нашими василянськими, ми будемо мати п'ятнадцятого, чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня у Львові конференцію. Дякую за увагу, перепрошую, що не склав.